Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруські телеграм-канали повідомили про вибухи і спалахи в районі військового аеродрому Зябровка, що під Гомелем. Вибухів було декілька, саме там зараз знаходяться російські війська. Пишуть, що було чутно гул безпілотників, після чого пролунали вибухи. Інформація про спалахи підтверджується одразу з кількох джерел. За різними даними, починаючи з 00:30, було не менше ніж 4 спалахи. Російські військові залишилися на території Зябровки навіть після відходу росіян з півночі України і частково з території Білорусі на початку квітня. Зябровка розташована недалеко від білоруського Гомеля, густонаселений Новобілицький район обласного центру, всього за 10 кілометрів від військового аеродрому. В той же час політтехнолог Тарас Загородній в інтерв'ю УНІАН розповів про ситуацію в Кремлі, намір РФ взяти Білорусь. Зрозуміло, що Путін намагається дотиснути Лукашенка на офіційний вступ Білорусі у війну. Тим більше Шойгу, який десь 2 тижні тому приїжджав до Білорусі, досить хамськи спілкувався з Лукашенком. Зверніть увагу, наприклад, у своєму діалозі він двічі згадав, що спілкувався з міністром оборони Білорусі, підписував якісь угоди і сказав, по можливості ми зустрічаємося з вами. Це фактично загроза, що прозвучала публічно на адресу Лукашенка. Раптово помер в не дуже старому віці міністр закордонних справ Макей. Це швидше за все було попередження самому Лукашенку. Якщо будеш далі чинити опір, ми будемо тебе і таким чином стимулювати. Я не виключаю, що це все закінчилося поки нічим, але чим далі, тим більше загроз Лукашенко. Росія може піти на ліквідацію Лукашенка і поставити свою людину. Це може бути той же міністр оборони, який віддасть необхідні накази для відкритого вступу у війну. Не виключено, що він може взагалі запросити російські війська в Білорусь за схемою Януковича. Путін може це продати як великий успіх. Ми інтегрували ще одну країну, відтворили Радянський Союз. Не будемо забувати, що цього року якраз сторіччя, 30 грудня, був створений Радянський Союз. Не виключаю, що може бути взагалі окупація Білорусі, там нікому чинити опір. Є централізований апарат, який звик виконувати накази, немає громадянського суспільства, немає національної самосвідомості, немає незалежного від влади бізнесу, немає свободи ЗМІ, а ті буйні, які чинили опір Лукашенку, або зараз по тюрмах сидять, або за кордоном, або зараз воюють в Україні у складі полку Калиновського. Путіну потрібні білоруські підприємства ВПК, йому потрібен людський ресурс у вигляді білоруських солдатів. З огляду на звичаї Росії, першими вони кинуть якраз білорусів, для них вони взагалі другий сорт. Другий варіант – це якщо Лукашенка дотиснуть і він все-таки віддасть наказ. Він тут теж втрачає владу і втрачає життя. Білоруська армія невелика, вона навіть менша за нашу прикордонну службу, її боєздатна частина буде знищена в межах 7-10 днів. А на кого Лукашенко буде спиратися при збереженні своєї влади? Це дуже велике питання, адже армія йому допомогла утримувати цю владу. Єдиний, хто ще може рятувати Лукашенка, це Китай. Китайці все-таки мали з ним непогані стосунки. Навіть син Лукашенка співав колись китайську пісню і вчив мову. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.